А оця новина, що вперше знизився експорт з Китаю до Росії, правильно?
Да, це позитивна новина. Насправді, на початок цього року всі дослідження показували, що Росія критично залежить зараз від двох країн з точки зору поставок будь-якої продукції, не тільки військової, будь-якої. Що торгівельно Росія зараз зав'язана на дві країни – це Китай і Туреччина. Доля Китаю більше, доля Туреччини менше, але все одно це дві ключові країни. І саме на ці країни був тиск з боку американського Мінфіну. І ми побачили зараз в першому кварталі зниження на 30% торгівельних операцій з Туреччиною і на 18% з Китаєм, що, звісно, є позитивом, бо це не може не вплинути на російську економіку. Далі ми будемо дивитися, як росіяни будуть на це реагувати. Тобто той дефіцит, який виник, або вони просто будуть жити з цим дефіцитом, і це негатив для їхньої економіки, або вони будуть намагатися знайти альтернативні країни, альтернативні канали поставок тієї чи іншої продукції. От як вони виплутаються з цього, розуміючи, що за цим всім наглядає американський Мінфін і б'є по руках ті фірми, які намагаються їм допомогти, чи ті уряди, які намагаються. Це зараз повна невизначеність. Ми будемо на це дивитися. І насправді це прийняття вчорашнього голосування допомоги американської, це також політичний в тому числі сигнал, що ми серйозно налаштовані, що підтримка американців залишається з Україною, а значить не треба в тому числі допомагати росіянам обходити санкції. Тому подивимось, зараз ще замало часу пройшло, не виключено, що вони перебудують якось ці поставки, і ми побачимо їх відновлення.
Про інше американське рішення, з Маша, з твого дозволу, Сергію, розкажи про ось цю ініціативу з конфіскацією заморожених російських активів. Якщо Байден підпише, там імперативної функції немає в документі. Це є на його розсуд, чи так, чи ні. Про те, що їх там 5 мільярдів з всього 300, які у світі є, але те, що якщо гіпотетично це стане прецедентом, то для Європи це може спрацювати за принципом доміно і якийсь позитивний ефект в цьому плані може бути. Розкажи взагалі про це.
Це не спрацює для Європи за ефектом доміно.
Не спрацює.
Це перш за все не спрацює.
Ти сперечаєшся з політикою і з іншими.
Прекрасно. Вони, ну, дивіться, я сумніваюся, що вони сказали, що після цього Європа прийме рішення.
Вони сказали, що може бути перспективно, так.
Ну, це може збільшити тиск, але знову ж таки, Європа постійно наголошує конкретні речі, що для них це за великий ризик. І американці можуть не боятися так, тому що все ж таки 5 мільярдів лише невелика сума. Да, тут є питання розмови про суверенний статус цих грошей, і прецедент американський може змінити дискусію, бо частково європейці кажуть, що ми не можемо це зробити, тому що це суверенні активи і вони священна корова. Напевно, політико мають на увазі, що тут може черевоточинка така виникнути в пробоїна в аргументації європейської. Проте, в принципі, що там в Америці, коли це лише 5 мільярдів, мало кого обходить. Америка не боїться цього рішення, Америка не боїться, що це підірве статус долара чи статус США як...
Ну так а чому там підривати, ну, за великим?
Ну, 5 мільярдів.
Да, ну, якщо це, от в тому то й справа, якщо це не підірве, то який це прецедент? Європа переживає, просто якщо це може підірвати, то байдуже, може $1, да, але це вже підриває.
Ні, прецедент мається на увазі і у від'ємному сенсі, тому що, прикладом, а чому тоді Китай візьме і американські гроші забере?
Ну, тому що у Китаї їх нема, от і все.
Американських?
Да.
Активів американських в Китаї?
Питання не про активи, питання про резерви центральних банків. І Китай ніколи не забере активи, тому що найбільше в кого...
Ні, симетрична відповідь мається на увазі от в тому контексті, коли заморожені активи саме. От це просто розкажи, ну, щоб от розуміти.
Мова йде не про активи олігархів, мова йде про державні суверенні активи Центрального банку. Це інша взагалі рівень. Да?
Так.
Є активи олігархів, їх досить легко забирають, потім продають, ми це бачимо постійно.
Ну, там процедура простіша набагато.
Да, тому що взагалі нема процедури по суверенним активам, по резервам Центрального банку. А резерви центральних банків скрізь великі. У того Китаю вони взагалі найбільші. І він їх зберігає саме в Європі. Оцей депозитарій, де все зберігається, він в Європі. І чого боїться Європейський центральний банк? Чого боїться Європа? Що Китай, якщо побачить, він вирішить, що йому небезпечно це робити, бо це буде як прецедент тільки навпаки. Якщо забрали у Росії кудись, оце питання, бо нікуди, нема куди забрати.
Ну, він забере з Європи, умовно кажучи.
Але Європа переживає, що це стане теоретично можливим, і вони заберуть. І якщо вони заберуть, це може підірвати євро, економіку Європейського Союзу так само. Вони цього бояться. І тому вони дуже не налаштовані йти на будь-які кроки, які говорять про конфіскацію суверенних російських активів. Мова йде про те, що добре забрати відсоток по цим активам. Ці активи ніколи не будуть розморожені, поки Росія не виплатить репарації. Ніколи. Але так само вони ніколи не будуть конфісковані. Якщо ми говоримо про те, що є зараз, на поточний момент. Виглядає, що ніколи. Вони будуть вічно лежати, вони будуть генерувати певні прибутки. Ці прибутки Європа не проти віддавати Україні. Але головне не чіпати оцю базу, суверенні активи.
Я ще до запитання хочу повернутися. Ми казали, що впав експорт з Китаю до Росії так само з Туреччиною. А чим це зумовлено?
Санкціями американськими.
Угу.
Американський Мінфін проїхав і там, і в одну, і в іншу.
Тобто Китай і Туреччина, дотримуючись цих санкцій, поступово зменшують обсяг торгівлі з Росією.
Американці, як це працює? Вони вводять санкції, росіяни починають їх обходити, вони вивчають, як росіяни обходять, і починають тиснути, щоб там, де вони обходили, не обходилось. Да, вони побачили, через які дірки просувають, приїхали, поговорили з банками, поговорили з регуляторами. І ми побачили реакцію. Ми зараз бачимо, що дуже багато грошей китайських банків не проходить з Китаю до Росії назад. Вони просто повертають назад розрахунки. Тобто здійснити зараз розрахунки з Росією стало набагато важче.
Я просто, от коли Сергій сказав, що Китаю немає де зберігати, ну якщо раптом він з Європи може, значить, свої всі ці активи вивести, якщо в тебе, Маша, буде Китай зберігати, я з тобою дружу.
Домовились, в мене знайдеться місце для китайських грошей, хай звертаються. Сергію, а чи може так статися, що вплине це і на зменшення торгівлі, вплине і на енергоносії, що Китай менше закуповуватиме енергоносіїв у Росії, враховуючи, що ти сказав, що не проходять там платежі?
Ну, поки що на енергоносії це не впливає.
Чому? Тому що проти цього сектору немає санкцій?
Там нема санкцій, тобто вони нічого не порушують.
Угу. Угу. Курс російського рубля, що з ним зараз і чи досягнув він, чи не досягнув позначку у 100 рублів? Мені здається, десь нещодавно бачила інформацію, що скоро це точно станеться.
Не обов'язково. Вони тримали курс біля 90, 92 десь поки.
Ну, щось 93 був днями, вони писали.
Ну, да, вони тримали до виборів, потім трошки дозволили йому вільне плавання, але вільне обмежене. Воно зараз в п'ятницю було 94. Тому зараз не вбачається якийсь тиск, який має вигнати курс рубля вище.
А що з українською гривнею? Тоді, думаю, багато хто помітив, що вона так трошечки просідає по відношенню до долара.
Ну, рекорд встановила навіть.
Ну, Нацбанк переводить гривню, знову ж таки, все, що відбувається з гривнею, абсолютно все підконтрольне Національному банку, у якого зараз вдосталь ресурсів, навіть до прийняття американської допомоги, резерви Нацбанку були найбільші за всю історію. Зараз після американської допомоги ми розуміємо, що це плюс ще 8 мільярдів доларів, ще більше впевненості, тому Нацбанку все під контролем. Але знову ж таки, з раціональної точки зору, судячи з всього, вирішили, що більш об'єктивний курс гривні, хоч, знову ж таки, під час війни про об'єктивний курс гривні говорити дуже важко, але більш прийнятний зараз для економіки буде на рівні десь 40-41. Як було домовлено і з Міжнародним валютним фондом, як передбачалося плюс-мінус і в бюджеті. І тому Нацбанк зараз плавно переводить гривню до рівня 40-41.
А оцей прогноз МВФ, що, здається, за 5 років курс гривні буде 50, курс долара, точніше, щось там 54 гривні.
Ну, по-перше, прогноз МВФ на 5 років. Ми розуміємо, що будь-які прогнози в Україні на 5 років – це з категорії наукової або ненаукової фантастики. Чому він взагалі з'явився? Тому що це був великий звіт МВФ, і вони його роблять по всім країнам. Стосовно України також. В великому звіті МВФ є табличка. 5 років. Їм треба заповнити цю табличку. І вони заповнюють, як продовжують тренд. І насправді, якщо ми порахуємо річне падіння курсу, враховуючи цей рух з 40 там, до 50, це взагалі копійки, це ні про що. Да? Це 2-3% щороку.
Це дуже поблажливий для нас прогноз, насправді дуже позитивний. Бо це менше навіть, ніж інфляція, і це перебиває будь-які там. Тобто, якщо у вас є гривня і ви вкладаєте в ОВДП, які приносять вам 18% річних, вам такий рівень послаблення національної валюти, як манна небесна. Ви заробляєте на цьому, на гривневих інструментах дуже-дуже багато. Тому цей прогноз, ну, по-перше, знову ж таки, будь-який прогноз зараз в Україні на 5 років – це для проформи. Ніхто не здатен зараз нічого на 5 років продовжити. Вони зробили прогноз, бо їм треба зробити цей прогноз. Вони так, лінійку, під лінійку.
Ну, треба було щось написати, і вони написали.
Ну, звітярі МВФ отримують зарплату, вона досить пристойна, тому треба, бачиш, треба співвідноситися.
Да, і вони під лінійку.
Сергію, про гроші тоді давай продовжимо говорити, про цю тему з конфіскацією російських активів, яких дійсно, ну, в Штатах, можливо, не так і багато. Тим не менше, ми бачимо на Росії, яка паніка. І Пєсков вже погрожує реакцією, там, якоюсь відповіддю, що вони це просто так не залишать. Медведєв так само огризається, бризкає там слюною своєю ядовитою. Вони дійсно бояться того, що можуть їхні кошти там бути конфісковані?
Я б не сказав, що це паніка. Я б не паніка. Була злобна реакція, правда. Для них це буде неприємно, тому що це створить неприємний прецедент по резервам Російського центрального банку в Росії. Хоча, знову ж таки, для них це не питання втрати грошей, бо вони і так їх вже втратили. Все. До побачення. Ці гроші вони не побачать. Може, вони сподіваються якось вийти з ситуації через мирні перемовини, щоб потім ставити це умову розблокування, але це нереалістично. Тому ці гроші вони вже втратили. Я думаю, що більше їх має непокоїти те, що ці гроші можуть бути спрямовані на допомогу Україні. А це, знову ж таки, значно збільшує чек. От що насправді відбулося за останні півроку? Ми тут всі взимку в депресії перебували через те, що є допомога, нема допомоги. Але як ми починали цю зиму, що було восени? У нас на повістці було три питання. Євроінтеграція, чи буде проголосовано тоді початок перемовин, європейська допомога і американська допомога. І це все створювало певний чек, який буде спрямований на допомогу Україні і на який Росія має відповідати. По факту, що ми отримали? Після вчорашнього голосування ми все це отримали, і плюс через затримку значно збільшився чек з боку Європейського Союзу. Європа, остерігаючись того, що Штати можуть не допомагати, значно збільшила рівень підтримки фінансово з точки зору підтримки на озброєння. І плюс з'явилася ще ця чеська ініціатива про мільйон снарядів. Це все насправді не тільки про мільйон снарядів, але й про гроші. Тому що ці всі суми, на них Росії потрібно відповідати. Бо так чи інакше будь-яка війна – це протистояння ресурсів. Скільки ви витрачаєте на війну і скільки ви витрачаєте на війну. І от Європа цей чек може збільшувати, і США може збільшувати. Для них це поки що не критичні суми. А Росія збільшувати не може. У Росії це потолок, вище яких вони просто нема грошей, вони не можуть витрачати. У нас в голові українців дуже часто Росія – це щось таке величезне.
Ну, географічно може так, але по ВВП, ВВП Росії рівно ВВП Італії. Ну, от, власне, це тут ми впираємося, коли хтось би воював з Італією. Очікував би, що Італія витратить всі гроші світу на війну. Ні, у Італії їх немає. Так само цих грошей немає у Росії. І для них болюче питання – це кожен раз, коли Європа і Штати піднімають чек, збільшуючи витрати, бо Росія не може нічим відповідати. Їм, я думаю, в тому числі дуже б не хотілося, щоб ці активи були конфісковані, бо це відразу долучає всю історію до чеку. Відразу на 300 мільярдів збільшується підтримка України в моменті. І це і купівля зброї, і підтримка України, а відповісти Росії на це нема чим.